Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування м'ясних котлет зі свинини з добавленням смаженої цибулі у фарш. Ах, і смачні котлети! Ах, і смачна страва! Їмо котлети! А здається, що їмо просто смачне смажене м'ясо. Приготуємо смачні котлети разом. Свинину миємо, зрізаємо плівки, ріжемо м'ясо невеликими шматками, щоб його подрібнити через м'ясорубку. 5-6 скибок білого хлібу чи батону заливаємо водою і залишаємо розбухати хвилин на 10. Через 10 хвилин воду віджати потрібно. На великому вогні смажимо подрібнену цибулю, до якої додаємо кілька зубків часнику. Вимикаємо вогонь і залишаємо це все для охолодження. Сьогодні часнику беремо багато. Чистимо зубчики і будемо їх пропускати через м'ясорубку разом з м'ясом. Подрібнюємо м'ясорубкою. Беремо сітку з великими отворами. М'ясо, смажену цибулю, віджатий білий хліб, часник тощо. На 1 кг м'яса натираємо на найдрібнішій терці одну велику сиру картоплину. Фарш солимо, перчимо, додаємо яйце та свої улюблені спеції. Фарш ретельно змішуємо, додаємо 50 мл кип'яченої води і злегка відбиваємо, щоб він став однорідним і пластичним. Це дасть фаршу більше клейкості, а котлети вийдуть м'якими. Залишаємо фарш щонайменше на 20-30 хвилин. Нехай маринується. Формуємо котлети будь-якої форми. Ми ось формуємо їх так. Взяли фаршу, відбиваємо його, виплескуємо в руках і обвалюємо в панірувальних сухарях.
Вирівнюємо сформовану котлетку, кругленьку котлетку робимо і поміщаємо її на дощечку. Такі котлетки можна й заморожувати. Вони дуже смачні, посмажені і після заморозки. Ви можете формувати котлети будь-якої форми, які вмієте, які вам до вподоби. А ми сьогодні формуємо котлетки кругленькі. Ось такі. Прогріваємо на сковороді олію і викладаємо в неї котлети. Смажимо котлети до рум'яної скоринки на середньому вогні. З кожної сторони котлетку смажимо по 3-4 хвилини. Котлету перевертаємо зі сторони на сторону кілька разів. Одна котлетка смажиться в середньому 8-9 хвилин. Котлети виходять ніжні, смачні, а пахучі. Аромат поширюється на всю хату. Котлетки з апетитною скоринкою ззовні. А які вони смачні на смак! Їсиш і ніби не котлету їсиш, а шматок смачного свинячого м'яса. А які вони всередині? А всередині теж апетитні. До столу найкраще котлетки подавати із картопляним пюре, чи з кашами, або зі салатом. Ах, і смачні у нас котлетки! Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки, за хороші коментарі. А хто ще не підписався на наш канал, то підписуйтеся, щоб ви і ми щасливо жили, щоб у вас і у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.